Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аделія, і я розкажу прогноз погоди на 25 січня. У Тернополі 25 січня весь день буде хмарним. Сніг розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря в день плюс 1 градус, а вночі 2 градуси морозу. На Тернопільщині 25 січня протягом усього дня погода буде похмурною. Уночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень 2 градуси тепла, а вночі 4 градуси морозу. Передаю привіт своїй сім'ї.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.